Ну, концерт, видно, теж буде е, змістовний і гарний. Але я прийшов не на концерт, я прийшов вшанувати е, різнобічно, всесторонньо обдаровану людину. І людину, яка, на яких, нехай не ображаються інші, але їх одиниці такі на Житомирщині, які е, вписали славну сторінку пісню, е, ансамбль свій, який ми сьогодні, я думаю, почуємо, льонок, поезію, композицію. Взагалі людина дуже цікава, е, я б сказав би, дещо ранима, ну і якими і повинен бути поети, композитори, вони повинні, душа повинна бути е, така, знаєте, тонка, і, і шкіра теж. Вони повинні відчувати більше, ніж ми, е, люди, які їх слухають і які їм дякують.
Багато років працювала вчителькою української мови та літератури у середній школі номер тридцять два. Творча співпраця з Іваном Михайловичем Сльотою у нас продовжується вже дуже багато років. Я починала вивчати літературу рідного краю ще з його першої збірки, яку він видав «Пісні у віршах». Пізніше відбувалися з участю Івана Михайловича Сльоти багато різних літературно-мистецьких свят. На загальноосвітній школі номер тридцять два був семінар «Школа передового педагогічного досвіду для вчителів області, методистів». Ми теж проводили разом з Іваном Михайловичем захід. Нині, перед день сімдесятип'ятиріччя від дня його народження, ми силами нашої школи, спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат, ми знову зробили величезне прекрасне свято «Моя поліська доля неповторна», де звучали вірші, пісні на музику композитора, народного артиста України Івана Михайловича Сльоти. І е, Валентина Миколаївна і Іван Михайлович були у нас у закладі. Вони просто в захваті були від того, що діти наші з певними обмеженнями могли так з душею великою розказати його твори і проспівати його пісні. Творчість Івана Михайловича Сльоти є взірцем для нашого українського народу, є гордістю нашого поліського краю. І тому без хвилювання, без величезної трепету душі ми не можемо навіть прочитати жодного рядка його Всі твори його життєдайні, вони із народних джерел Черкаського і Поліського краю, і пахнуть житом, пшеницею, льоном голубим, і любов'ю до матері, до вітчизни, до козацької звитяги і до його коханої і разом коханої його пісні. І тому я сьогодні з великим задоволенням прийняла запрошення від Івана Михайловича, щоб відсвяткувати його творчий вечір. І надіюся, що таких однодумців, як я, дуже багато. Всі ми любимо, поважаємо Івана Михайловича Сльоту і бажаємо йому творчої наснаги і нових творчих злетів, щоб те деревце, деревце, яке він казав, що я високо вгору підніс стяг, то цей стяг ще довго освітлював йому дорогу творчу, і щоб він нам приніс ще дуже багато нових поезій і нових пісень.
Шанований мною, вельми шанований всіми людьми Житомирщини Іван Михайлович Сльота, це і сучасність, і ціла епоха для Житомирщини, для України в цілому. Це великий поет-сучасник, це композитор, це людина, безмежний патріот батьківщини і батьківщини. Він написав багато поетичних віршів, збірок про любов до рідного краю, до неньки України. Мені здається, що половина його збірок – це про маму, про батька, про природу, про дощ, про погоду, про вітер, про поле, про сонце і, звичайно, про хліб. Я вже не кажу, що альон цвіте синьо-синьо, і наші житомирські куранти щогодини сповіщають це як заповідь, як заповіт, як гімн місту і Житомирській області. Я, користуючись нагодою, щиро вітаю вас, вельми шановний Іван Михайлович, з ювілеєм. Дай Боже вам далі творчої снаги, життєдайності, тої ж вашої колоритності. З днем народження вас бажаємо, звичайно, здоров'я і хочемо ще багато-багато років чути і бачити вас живого, при здрав'ї і порадувати нас новими поетичними і композиційними, композиторськими творами. Я як не тільки голова адміністрації, а просто як людина вельми шаную дотепне, влучне, смаковите українське слово у віршах і в пісні Івана Сльоти. Многі літа.
Так народитися. І саме в таку погоду.
Але ж ви ж самі бачили і бачите сніг з дощем. Суцільно світ по хмарі, попід хати хлюпає вода, запотіли скельця окулярів у села, що сонця вигляда. Сонце, де ти? Мати на порозі. Де ти, сонце? Очі у вікні. Тільки я ніяк не можу збагнути, не, не в змозі, чом так тепло і сонячно мені, мамо, ах. Мабуть, чутливе зроду серце моє хлюпнуло в цей вірш, щоб сказати, що ти і в непогоду в ньому світлим сонечком стоїш, а те це ви, це ви переді мною так сидите. Світло, сонячно і радісно. Спасибі. Спасибі, Олександре. Спасибі, спасибі. Спасибі. Черкаському хору, черкаському хору аплодуйте.
Почесною відзнакою «Честь і слава Житомирщини». Я запрошую Сергія Миколайовича Рижука на сцену.
Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
І хотів би, щоб ми разом вручили йому цю заслужену нагороду. То він ж є такий «Честь і слава Житомирщини».
Шановний Іване Михайловичу, поверніться до глядачів фронтом. Можна я візьму ці, ці квіти, щоб видно було медаль?
І на мізер не зробив, а тільки проспівав його, та й годі. То вже й за те, хоча б що я любив, могли б мене представити к нагороді. Нехай би мені ідоли всевишні за оне склали праведну ціну, я ж так люблю. Вкраїнські мої вишні, і всю мою вишневу сторону я ж так люблю її тополі й вербу.
Бруківку в місто і стежечку в село, їй Богу вмерли. Вже давно я вмерла, якби ж тебе, любове, не було. То я за тебе золота не правлю, не клянчу грамот, мов дурний причун. Я лиш Всевишнього перед фактом ставлю, що ти валомий серця мого труд. Я всім бажаю любові, вагомої, сердечної і трудової, натхнення.
Десяте чи надцяте може, весь я з тобою на тебе схожий. Далі читає Іван Михайлович Сльота свою життєву долю, таку ж саме має складну, як і уся Україна і люди її. І він пише: мені співали солов'ї, мені й ворони каркали, пісні сміялися мої, пісні мої й плакали. Чотири рядки, а вся складна доля. Іван Сльота, я вже казав, надзвичайно вдячний син своєї мами. Почитаєш, і кожен вірш, кожне слово неповторне. І взагалі, Іван Михайлович, я е, оце саме вчора е, читаєш, щось навіває від Тараса Шевченка. Думаю, так що я дивуюся. Ти не брат Шевченка і земляк Шевченка. Потім читаєш е, ліричне, щось навіває від е, Кот, е, і, і Котляревського, між іншим, і сусіда вашого е, е, ой, Вінницького, Руданського Степана. О, да, да, зараз я тут вам що від Руданського. Точно, дивіться, за ліском на імшані, під стіжком пенятим, світять зорі не мені, бо мене нема там. Вже там хтось, чи й ти там є. Ще ж моя учора. Ой, як спати не дає, вся уява хвора. Він ще під стіжок хоче, чуєте? А що ні? Тобто, що про вітер, про сонце, про спеку, про ліс, про мороз. Думаєш, ну це вони з Лесією Українкою сиділи і то вдвох сперечалися поетично.
Що про чиновника, що про негаразди у нашому українському домі. Думаю, це десь він з Іваном Франком сидів, і вони там писали це все разом. Але якщо зібрати і Шевченка, і Котляревського, і Руданського, і Франка, і не тільки, то це не буде сума і в ній Іван Сльота. Це навпаки, неповторний, не схожий ні на кого, але співець всієї історичної долі нашої України і усіх нас з вами. Браво вам, шановний Іван Михайлович! Ну, я, я оспівувач природи, не хочу казати про поле, про ліс. Ну, ну от скажіть, як не, не дивуватися і не радіти, і не читати? Понад лісом чортом бісом ходять хмари, мов на сніг, зникла просень, осінь, осінь, день до ночі перебіг, небо в сизу і з-під низу, поторочилось кайму, лежить поле, голе, голе, дайте укритися йому. Воно сьогодні укривається. Іван Михайлович, я пропоную, вітаючи вас з ювілеєм, що ніби вчора сімдесят років святкували. І ви оформили це в яснозір'я. А тепер промайнуло, загуло, і, і знову п'ятірочка. Ми будемо далі чекати п'ятірочку. Я хочу сьогодні вам привселюдно ще раз признатися у великій до вас любові і пошані, повазі, вашій творчості, вашому поетичному слову, вашій пісні і вашій тонкій-тонкій душі, яка все життя страждає і потім видає от це все словом, віршом поетичним, піснею. Якось я і цим на зараз завершу, прочитав, по-моєму, це було сімдесят років тоді точно. Іван Михайлович каже, я якось так не дуже придав значення цьому віршу, а потім, коли його прочитав, то я зрозумів, що я щось написав толкове. Я хочу цим завершити це, я думаю, що якраз у цьому вірші весь Сльота від дня народження до цієї миті.
Вітри, вітри, вас так багато на деревце одним одне. А чи не я то, чи не я то, і ви шмагаєте мене? Та я терплю, бо що я вдію, коли живу в час бур і гроз, де навіть писнути не смію ні в дощ, ні в спеку, ні в мороз. Ревіть розхристано й зухвало, єство терзаюче земне, щоб швидше дерево та впало, то не зламаєте мене. Бо в цім краю терпіння й болю, всім звіку збуреним краю, ви тільки ходите по полю, а я в нім коренем стою. Ось.
Маестро Іван Сльота, голова Житомирської обласної державної адміністрації.
Високодостойний Іване Михайловичу, дорогі шанувальники творчості Івана Сльоти. Сьогодні дійсно величний і урочистий день, день вашого ювілею, чергового ювілею. І я безумовно приєднуюсь до всіх побажань і зичу вам в першу чергу тільки здоров'я. Здоров'я, здоров'я. Тому що черкаська земля подарувала Україні, світу геніальну людину. І вже з тисяча дев'ятсот сімдесятого року ви живете, працюєте, творите в Житомирі, славите славний наш Поліський край. З дві тисячі шостого року Іван Михайлович є почесним громадянином міста Житомира. Я щиро вітаю вас з високою нагородою, найвищою нагородою області, це честь і слава Житомирщини. І від міської ради, виконавчого комітету, вітаючи вас з ювілеєм, я хочу нагородити вас годинником міського голови, який хочу і молю Бога, щоб врахував ще довгі, щасливі хвилини творчого вашого життя. З днем народження!
Такий афоризм. Я коли хочу, щоб мене любили, то я люблю перше. От я вас усіх люблю саме найперше.
А я постою між двома народними артистами, загадаю бажання, тепер уже можна.